Останній час настільки є тривожний, що зумовив нас усіх зібратися своїми думками, своїми зусиллями для того, щоб звернутися до Збройних сил України, керівників, а також військовослужбовців про незастосування сили проти мирних мітингувальників як в Києві, так і в інших місцях. В Збройних силах є християни, які в своїх родинах плекають християнські цінності, і не може бути того роздвоєння християнські цінності на службі і християнські цінності в своїй родині, так, щоб людина могла бути всюди людиною, і, і в війську, і, і на вулиці, щоб люди не боялися військовослужбовця чи того ж міліціонера. І тому ті спекуляції, які, і ті нагнітання, які ми останнім часом чують, викликали в нас цю реакцію для того, щоб як і військовослужбовці, так і мирні мітингувальники могли відчути силу, цю Божу силу, яка урівноважує і створює розуміння покликання кожного, як військовослужбовця, який повинен бути гарантом миру, захисником миру, захисником свободи. Та? І ті мирні громадяни повинні чутися, що хтось їх чує, рахується з їхнім викликом сумління, з їхнім викликом життя, і, і що спровокувало це, це повинно бути зрозумілим, що люди не просто як зробили бунт е, з свого уподобання. Це е, є виклик душі, виклик життя, виклик, громадянський виклик е, е, перед е, Україною, перед тою землею, перед тими, хто населяє нашу, нашу батьківщину. І е, ще одне таке, що е, люди – це не є комп'ютерна техніка, яка виконує е, завдання, або це не є якийсь механізм. Е, що ним одна людина може керувати. І слід враховувати мораль цих військовослужбовців, які, якщо вони слухають аморальні закони, то як вони можуть нести сумлінно цю службу? Але кожний один військовослужбовець, він є покликаний для сумлінного виконання присяги. І ті накази виконування цієї, для виконання цієї присяги повинні бути також сумлінними. І тоді, якщо без сумління е, сприймати ці накази, їх виконувати, то тоді як, яке військо, е, які цінності, як держава, як людина, як народ, е, здається, тут ми розходимося. І перед тим, як давати накази е, по виконанню законів Конституції, то їх слід добре і оцінити з мораллю християнською і чути голос народу, який домагається для того, щоб його захистити, а не протиставитися їхнім домаганням. І ми зробили сьогодні це об'єднане звернення капеланів нашої церкви з закликом для того, голосом стати до сумління керівників і військовослужбовців, щоб народ міг почувати себе спокійним і безпечним. А навпаки, ще, що військо повинно бути, відчуватися в суспільстві як гарантом для тих мирних людей, які сьогодні виявляють свою волю, свою позицію про теперішнє і майбутнє нашої України.